Повернути Крим Україні обіцяють українські захисники, які навесні дві тисячі чотирнадцятого року героїчно боронили півострів, але зрештою змушені були виїхати. Сьогодні вони достроково завершили навчання у Національному університеті оборони та отримали дипломи магістрів разом зі ще двома сотнями українських військових. Вже днями тридцятеро з них їдуть на Донбас. Ну а сьогодні приймали вітання від президента Порошенка і Валентини Мудрик.
На плацу найкращого військового вишу країни – двісті магістрів. Кожному за тридцять, більшість уже знає, як це – не зрадити присязі.
Это все выходцы с Крыма.
Знають вони і як захищати Україну.
Вот подполковник Олейник, який пройшов АТО повністю два роки.
Сектор Д, Саур-Могила, Мариновка, пропускной пункт.
В самому пеклі, де відбувалося, він якраз там проходився.
І ще тридцять двоє магістрів уперше їдуть на Донбас, служитимуть командирами підрозділів артилерії.
Сьогодні ми празднуємо випуск, завтра ми їм вручаємо документи, і в понеділок вони будуть стояти в строю. Душа болить, але я розумію, що іншого шляху нема. Майор Галенко, до мене! Розправ плечі. Де будеш в понеділок службу проходити?
Город Бахмут. Батьківщини знають.
Їх випускають достроково, президент пояснює, ймовірність відновлення повномасштабних бойових дій на Сході висока.
Якщо треба буде, от всі разом з, з мамою, з дідом підемо захищати вітчизну.
У полковника Артамощенка батько відслужив в армії двадцять сім років, син мріє про таку саму кар'єру.
Пишаюся їм дуже сильно.
Він єдиний, хто отримує не лише диплом із відзнакою, а й кого нагороджують мечем королеви Великої Британії.
Всегда готов. Я офіцер.
Полковник Олена Коршиць – найкраща серед жінок-магістрів. Їй вручають перехідну шаблю часів Богдана Хмельницького. Т С Н зізнається, у сім'ї перша, хто обрав шлях воїна, не жалкує, хоча мрії має суто жіночі.
У мене є прекрасний син, достойний. Я мрію, щоб в мене ще з'явилась дівчинка.
Прощаючись з альма-матер, магістри кидають у небо копійки. Кажуть, на щастя. У те, що воно від місця служби не залежить, переконалась дружина майора Никифорова. До окупації Криму росіянами вона десять років прожила з чоловіком у Керчі.
Все оставили. Ну, вспоминаем, вспоминаем часто, но без сожаления. Почему? Ну, потому что наша родина Украина.
Никифоров щойно отримав диплом магістра і вперше переходить на українську.
Звучит красиво, за специальностью Військово-соціальне управління, кваліфікація професіонала військового управління у сфері оборони.
Два роки тому він, як заступник частини керченських морських піхотинців, у прямому ефірі один плюс один вступив у полеміку з тодішнім міністром оборони Тенюхом, після чого той пішов у відставку. Сьогодні офіцер чекає реваншу в Криму.
Это гетто на данный момент. Вот у меня товарищ приехал с Крыма, и он рассказывает, что там не так, не гаразд.
Утім, кримчанин, який приїхав до Києва спеціально на випускний Никифорова, до подробиць не вдається.
Скоріше звільніть Крим. Верніть його на батьківщину.
Валентина Мудрик, Вадим Верба, Т С Н один плюс один.